Дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота, к похвале и чести и славе в явлении Иисуса Христа, которого не видевши любите и которого доселе не видя, но веруя в Него, радуетесь радостью неизреченную и преславную, достигая конца веры вашей, спасения душ. Апостол Петро, на якого впирався Господь. Господь вибрав цих апостолів, і я думаю не один раз, Господи, чи ти не помилився, коли ти вибирав цих апостолів? Він не дивився на education, на освіту, він не дивився на вік, він не дивився на те, скільки вони класів закінчили, на те, якою вони працею зараз займалися. Він шукав по серцю. Він пішов і каже, ти йди за мною, ти слідуй за мною, ти слідуй за мною, ти слідуй за мною. І вони слідували за Господом. Господи, чи ж не помилився ти, вибираючи Петра? Бо ж Петро приходив до Господа і говорив, знаєш що, Господь, я прошу тебе, якщо ти можеш, то нехай вогонь зійде з неба і спалить їх, тому що вони за мною не ходять і за тобою не ходять. Господи, а чому вони йдуть за тобою? Господи, а чому вони тут сидять? Господи, а чому вони те роблять, те, що я роблю? А потім каже Господь до нього, Петро, а хто ж я такий, ти знаєш? І він каже, так, я знаю, ти син Божий. Правильно, що не плоть, не тіло і кров тобі відкрили це, а мій Отець, що на небесах. Господи, якщо всі тебе зречуться, то я не зречуся. Якщо всі тебе залишать, то я не залишу. Якщо ти підеш у в'язницю, то я з тобою. На смерть, то я за тобою. Я, я, Петро, до одного дня. Христос йому правду сказав. Петро, ти не знаєш. Я знаю, що має трапитися. І вже після Воскресіння, коли Христос пішов на небеса, Петро пише із першої голови, із восьмого і сьомого віршика починаючи, даби іспитана є віра ваша, щоб випробувана ваша віра. Християнське життя є нелегким. Ви кажете, що я приніс мир на землю. О ні, меч. Я прийшов розділити чоловіка з жінкою, батьків з дітьми. А чому? Тому що написано, жінка, ти знаєш, ти не спасеш чоловіка, чоловік, ти знаєш, чи ти не спасеш жінку. І освячується одна сторона іншою через поведінку святість другої половини. Дуже погано, коли згрішать двоє, там уже катастрофа. Але якщо одна половина згрішить, то друга може освячуватися через першу.
Ось чому важливо сьогодні в таких моментах чоловіку і жінці не триматися один одного, а кожному і чоловіку, і жінці триматися Господа. Але щоб випробувана віра ваша. Як вона випробовується? Я думаю, що сьогодні ми переходимо дуже важкі терміни життя християнства на землі. Так, як було перед Христом. Пророцтва були рідкі, видіння нечасті. Ви знаєте, що від пророка Малахії до народження Христа чотири сотні років. Це чотири чи це двадцять поколінь змінилося. Не було голосу від Господа. Мовчало небо. Як можна прожити один день без Бога? Як можна прожити рік, коли Він не говорить? Як можна прожити без Писання, якщо воно не навчає, якщо воно мовчить? Мовчало небо впродовж чотириста років. Це катастрофа. Сьогодні так, Бог дав ласку, Бог дав слово, Бог дав відкриття, Бог дав Святого Духа. Але подивіться, в глобальному світовому масштабі всі квилять душею своєю, усі чекають на великий рух Святого Духа апостольського періоду. Ми хочемо бачити натурального Бога в діях, в натуральних діях. О, ми будемо молитися правою рукою, ложити руку праву, тому що колись в старому заповіті, по обітниці старого заповіту, якщо правиця лягалася на сина старшого, то він отримав благословіння. Так Бог заповідав у правій руці благословіння. І тоді, коли привів син свого синочка перед батька, щоб він благословив свого онука, а він вже сліпенький був, старенький Яків, він не знав уже, що перед ним, але Дух Божий всередині говорив, хто перед ним. І він свої руки перехрестив, так, благословляючи меншого. Тату стало якось не по серцю, не по собі. І він каже, ні, ні, тату мій, забери свою руку, поміняй її, тому що я під правицю підвів старшого Манасію. А ти положив правицю на Єфрема. Так, синочку, я знаю. Твої діти є благословінням, тому що це два коліна, які унаслідували благословіння і отримали своє наслідство в землі, там, де тече молоко і мед, цій землі ханаанській. Але я так зробив, тому що мені так Бог сказав зробити. Менший благословляється більше, аніж старший. Не про те сьогодні моя мова. Деякі говорять, треба правицю, щоб вона була помазана, як колись у старому заповіті. Коли Дух Божий зійшов на апостола, то в нього не тільки правиця, не тільки лівиця, не тільки голова його, не тільки плечі його, не тільки все тіло його, але тінь його була помазана. І коли він проходив, то тінь його піднімала хворих. Ось сьогодні ми що чекаємо від Бога, щоб тінь наша піднімала хворих, натурального руху Святого Духа. І апостол Петро пише, щоб випробувана віра ваша була немов золото.
Напевно, ми всі можемо підняти праву ліву руку, так? Золота хватає всіх, ні, досить. Можливо, ще сьогодні підуть ашери і ми зробимо пожертвування, ні? Золото. А ні, ха, вчора ж мені подарував мій наречений, мій чоловік, мій тато. Жінки люблять прикраси, правда? А? Так чи ні? Золото. А чому золото? А чому золото якраз на сторінках Писання? А чому золото сьогодні не губить ціну? А чому золото сьогодні є еквівалентне добробуту країни? Чому не можуть надрукувати багато бумажних купюр грошей і їх розповсюдити, а необхідно перевірити в лондонському банку, скільки в тебе є запасів золота, і відносно того золота надрукувати стільки ж бумажних купюр? Якщо ми double зробимо в два рази більше, тому воно буде тримати рецесію, інфляцію, і це будуть тільки бумажки, згідно золота. І до цього часу, впродовж тисяч років, золото є гарантом. І Бог каже через Петра також, щоб ваша випробувана віра була неначе золото, яке гине. А як гине золото? Як добувають золото? Це нелегкий процес. І коли вони її знаходять, воно не так блистить, як на наших руках або на цепочках, на кулончиках. Це золото є таким невичищеним, грязним іще з домішками. Це золото кидають до печі. І ви знаєте, що є чотири дев'ятки. Це самий вищий еталон і сама якісна проба. Чотири дев'ятки золота. Інколи буває три дев'ятки. Як чотири – це вже максимум. Інколи буває дві дев'ятки. Для того, щоб отримати три або чотири дев'ятки чистого золота, необхідно піч розпалити так, щоб вона давала температуру для плавки золота понад вісімсот градусів. Вода може кипіти при температурі дев'яносто вісім градусів, не доходячи до ста. А це вісімсот градусів. Більше як вода. Тоді золото починає плавитися. Хто сьогодні з нас може сказати, я хотів би, щоб моя віра була неначе золото, яка в вогні очищене. Хто сьогодні згідний з нас сказати, так, Боже, кидай мене до печі. Так, Господи, кинь так, щоб все те з примішками вигоріло, і щоб я був чистий і віра моя, як золото. Хто може сьогодні підійти до печі і сказати, так, мене кидай? Бог спасає не від печі, а в печі. Бог спасає не від львів, а серед львів. І сьогодні ми підійшли якраз до тої крайньої полоси, до того моменту, коли Бог хоче випробовувати нашу віру, і вона випробовується у кожного по-різному. Бог не дасть більше, якщо Він має дати. Якщо твоє золото має перенести вогонь на три дев'ятки, то Він не буде кидати тебе, де є чотири дев'ятки. Він не буде кидати тебе, там є, де дві дев'ятки.
Він буде кидати туди, де ти зможеш, для того, щоб отримати віру, неначе золото. І апостол Петро пише, що ваша випробувана віра була неначе золото. Від випробування ми всі далеко втікаємо. Ми його не хочемо. Ми хочемо, щоб це випробування було у сусіда, сусідки, тільки не в нас. Я пам'ятаю одну жінку, американку, вона проповідала недавно в одній церкві нашій. Вона каже, у мене десять дітей, а мій сусід мені стільки біди та лиха робив. І одного разу піднявся такий хурикін, такий вітер, знаєте, який як захвачує, то зносить все на своєму шляху. Нічого не залишається. Я бачу, він рухається в моєму напрямку, до моєї домівки. Я стала на полі, підняла руки і закричала: Господь, зупини цей хурикін, який йде на мою домівку, на моє поле. Господь не чує і не зупиняється цей вітер. Він рухається прямо на мене. Думаю, знесе не тільки дім, ще й мене забере. То я сказала: Господь, якщо ти не хочеш зупинити, то поверни до мого сусіда. Він мені стільки біди зробив. О, да, ми хочемо благословіння. Бог благословив Якова, коли він боровся на горі з Богом. То він як благословив його, знаєте, на гору він піднімався як, як солдат, а назад він спускався, шкульгаючи, коли Бог торкнувся його суглоба. І він отак кульгав. О ні, Господи, це благословіння не для мене, забери, дай його сусіду моєму. Це не мені. Але щоб випробувана ваша віра, як вона випробовується в нашому житті? Чи ми можемо бути вірні Богові при всіх моментах випробування нашої віри? О, так, я знаю, що ви хотіли б, напевно, почути проповідь на мажорну тему. Мажорної теми у нас достатньо. Ми проповідуємо на мінорну тему, на мінорному тоні, для того, щоб піднятися на мажорний тон. Від мінуса не буде плюса. Щоб випробувана ваша віра. За обсягом часу у мене не буде досить розкрити цю тему, яка є аж понад дві години. Мені залишилося декілька хвилин дорогоцінних. Але тільки один історичний епізод зі сторінок Біблії. Один чоловік в російському тексті достоїн подражання. Святого Духа не було на ньому, в ньому. Помазання не було на ньому. Ні царем, ні священником, ні пророком не значився. Жив собі один скромний бізнесмен в землі Уц на сході. Був дуже багатим.
Такий бізнесмен, про якого ширилася хвиля успіхів в навколишніх народах. І в Біблії написано, що він був надто багатий і надто поважним. Мало того, що він був багатий перед багатими, напевно, схилялися і шукали з ним зустрічей. Але він був богобійний і втікав від лиха, від зла. Він любив Бога. І в Біблії написано, що Бог чудовим засобом його благословив. В той момент він мав три тисячі верблюдів. На сьогоднішній день верблюд рахується, напевно, можна було б сказати, ну, п'ять тисяч доларів, а три тисячі на п'ять. Є математики, порахуйте, півтора мільйона чи скільки. Багата людина в той час. А скільки овець мав, а скільки всякого багатства він мав там на сході. І всі стада його поширювалися. І коли він сидів між старійшинами, і приходили якраз ще знатніші люди, то всі вставали. А він сидів. А коли він приходив, то всі вставали. Тому що він був поважний. Бог чудово його благословив. На нього звертав увагу диявол і звертав увагу Бог. І одного разу, коли диявол пристав перед лице Боже, Бог задав йому запитання: де ти ходив, де ти був? Я всю землю пройшов, Господь, від заходу до сходу, від півночі до півдня. Чи ж ти все бачив, так все? Чи ти звернув увагу на раба мого Йова, що проживає в землі Уц? Бог задав запитання, тому що Бог звернув увагу. Бог дивився за ним. І Бог начав, почав діалог із сатаною і запитався, чи ти звернув увагу? Ви знаєте, в той час також було немало людей на землі. Багатих, іменитих, знатних, авторитетних президентів та віце-президентів, напевно, або царів та князів. Але Бог звернув увагу якраз на нього. І сатана звернув увагу. І сказав, так, я звернув увагу. Я бачив. А що ж ти можеш сказати про нього? Яка твоя характеристика? Яку може дати характеристику сатана перед Господом? І він каже, а чому ж він богобійний? А чому ж він такий благословений і успішний? Тому що ти все йому дав, а ось забери все це від нього, ти побачиш, що він тебе прославить. І тоді дозволяє Господь дияволу якраз такий грандіозний вчинок, я би сказав би історичний, якби про це знав Йов, що сьогодні буде проповідуватися в Еммануїл тема про нього. А він нічого не знав. Він заложив фундамент в своїй душі, в своєму серці абсолютно інший від наших стереотипів і нашого менталітету. І прийшов диявол. Ви знаєте, є деякі кінематографи, які малюють і пишуть сценарії. Інколи люди сидять в кінотеатрах, дивляться якийсь фільм, або плачуть, або сміються від того, як поставлений цей сценарій. Ви знаєте, що Бог нас створив так, що якщо торкнешся одну струночку душі, появляється сліза, другу – усмішка, третя – лице серйозне.
Ми так устроєні так, ми так створені Богом. То диявол намалював такий план і такий сценарій, який не намалює ні один сценарист для телебачення або для радіо. Ви знаєте, якщо от якась прийде така звістка, ну надзвичайна, якась така шокуюча, то важливо, коли пройде час адаптації, щоб можна було її адаптувати, з нею змиритися, її проковтнути, і тоді все стане на своє місце. А потім, на слідуючий день, або через тиждень, можна другу звістку. Але диявол змалював не такий план. Він так все розрахував, що приходив звісник і не вспів ще сказати амінь по-нашому, правда? Уже другий на черзі, уже третій на черзі. Один приходить, савіяні напали, все забрали, вогонь з неба другий і все спалив. Третій прийшли халдеї і все покрали, один за одним. І він не вспів, як розгубився, то не вспів і прийти в себе. Від одної звістки до другої був маленький проміжок часу, секунди. І останній, самий сильний удар. Здавалося, Йове, достатньо інформації. Ти згубив все багатство за декілька хвилин. Нічого немає в тебе. Ви знаєте, згубити багатство, особливо для жінки, і особливо для родини, і для нього, це було щось страшним. За декілька секунд не стало нічого. Все. Один тільки я залишився, навіть слуги твої і служанки твої, і їх не стало. І саме останнє, це був такий сильний удар, як удар молота. Він прийшов і каже: пане, у твого старшого сина були веселини, там був день народження, але ось раптом піднявся вітер із пустелі і навалив на цей дім, і він завалився, і ніхто не вцілів. Сім синів та три доньки загинули. Я один залишився тобі звістити про це. Чому диявол так ненавидів Йова? Слухайте, що він робив. Десятеро дітей, і вони кожен раз святкували день народження, робили гарні веселини. І після того, як ці всі веселини закінчувалися, тоді Йов кликав всіх своїх синочків і доньок і почав жертву приносити перед Богом. Бо казав, якщо можливо, мій синок або моя донька після того, як випили вина у серці своєму, що сказали проти Бога, якщо вони прогнівили Бога, то я жертву за кожну дитину приношу. Ось що не любив диявол. Що йому не подобалося? Він жертву приносив за кожне чадо, бо, можливо, моя дитина згрішила перед Богом.
І потім відпускав їх. Можете собі уявити, коли євреї тричі на рік повинні появлятися перед лице Боже, то Йов являвся десять разів на рік із жертвою за кожне своє чадо. Отак поступав батько. Він любив своїх дітей. І ось приходить вісник і каже, немає Йова, нічого не залишилося. Всі твої діти загинули. Що робить Йов? Розриває свою одіж, падає перед Божим лицем, і єдине, що було в його душі і в його серці, Господь дав, Господь і забрав. Нехай його ім'я буде благословенне. Злий був диявол. Не отримав, що чекав. Являється знову перед лице Господа. Йов, одна дев'ятка – це твої вівці. Друга дев'ятка – це твої верблюди. Третя дев'ятка – це твоє багатство. Четверта дев'ятка – це твої діти.